Ще раз доброго дня, шановні спортсмени. Ну, сьогодні продовжується двадцять перше число, ще неділя. Це друга частина відео, в якій я хочу показати приблизно голуби, які в мене є, які будуть паруватися, які не будуть паруватися. Наглядний, наглядний показ е, голубів є там в районі десяти штук я зловив. Всяких. Там в мене є різні голуби, різні є, там вже якісь лінії в мене є. Я їх знаю, ці лінії. Гляжу їх, дорожу ними. Ну, от. Давайте почнемо з цих голубів. Це в мене є лінія червоних голубів. Там ці голуби. Вони в мене літають непогано, ці голуби. Червоні, жовті. Це самочка жовта. Самочка дві тисячі. Це тоді такі кольця були, що тут і так погано видно. двадцятого року. Да. дві тисячі двадцятого року голубочка. Жовтого кольору. З лінії моїх червоних голубів. От дивіться. Значить, візуально ця самка, дивиться на нього, вона красива, чистенька ця самочка. Що подивитися, дивіться, там питань немає, вона як батончик ця голубочка. Крило, ну от таке крилишко. Крило в ідеальному стані. Також це, тобто крило там бомба. До крила там ніяких питань немає взагалі. Дає ця самка теж чудових голубів, але в мене вони не залишаються, бо я їх комусь там роздаю, роздарюю. Ну, треба взяти, бо в мене тільки така одна залишилася жовта самка. Більш в мене таких самок немає. То треба буде її взяти собі, таких голубенят. От така голубочка залишається на плем'я. Причому, навіть якщо грязно в голубнику, вона продовжує бути чистенькою, акуратною. Тобто вона чистенька, акуратна, збита, завжди у формі. Ці голуби завжди у формі. Тобто вони, ти коли їх не зловиш, ці голуби завжди в мене у тілі.
І питань до цих немає. Ті голуби червоні, я буду їх, е, вони в мене будуть летіти там категорія А, Б максимум там. До, ну, я хотів би, щоб вони полетіли і п'ятсот кілометрів, ну не знаю. Я поки буду їх пробувати робити, хоча б, щоб вони летіли двісті, двісті п'ятдесят, триста, а там вже як Бог дасть. Значить, самочка. Ну, це не шимль, це ті, це, це тігріси. Більше, більше до тігріси, чим шимеля. Хоча вона похожа на шимеля. Тоже така голубочка є. Цього року буде паруватися. Це молода самка дві тисячі двадцять третього року. З таким чудовим крилом. Тобто я їх беру в руки і у них обтіка, обтіма, обтікаємось просто колосальна. Ну, от така, дивіться, самка, бачите, красавиця. Тоже вона набита, вона чистенька. Питань до цієї самочки немає. Із таких голубів можна парувати. Із таких голубів можна... Ці голуби можуть дати нормальне потомство, тому що вони здорові, вони класні. Класно вилиняли. Ще покажу також цьогорічня самочка. Ну, не цьогорічня, двадцять третього року ця самка. Це взагалі як батон. Ось така самочка. Крапчата. Ну, крило в неї тяжко. Від... Значить, є такі голуби, що в них так прижимають крило, що е, відірвати не можна, але і рвати теж не треба. От, отак покажу, так як наскільки можу. Отаке крило. То і що по крилі можна подивитися? По крилі я можу определити, чи голуб хворів. Тобто, якщо е, пір'я всі абсолютно одинакові і здорові всі пір'я, то значить, видно, що цей голуб, значить, завжди був в чудовій, хорошій формі, у нього ніяких проблем не було. А таке буває, що Голуб, де відкрива- відкриваєш крило, і в нього там одна або дві пір'їни якісь непонятні, там, ну, браковані, да, називаємо так. То це можливо, можливо таке перо в нього, а можливо, що цей голуб десь перехворів, десь був він в якихось переділках, може, якийсь стрес переніс, може, десь він блукав, тобто по-разному. Ну, отакі. І це ці голуби, які я парую на слідуючий племенний період, який буде відбуватися цього року. У мене з п'ятнадцятого лютого. Там дві пари голубів я буду тягнути молодих. Ну, по одному. Дві кладки, давайте скажемо. То я не знаю, як там, скільки він буде тривати. По завершенню періоду ми будемо дивитися. Да, ще одна представник із цієї червоної мої, скажімо так, лінії голубів, да? Які в мене чудово живуть, чудово себе почувають. От таке крило. Голубка двадцять третього року. Батончик такий набитий. Класна самка, питань до неї немає, до цієї самки. Вона також цього року буде давати молодих голубів. Може він ця... Подивимося, вона ще може бути піде на льоти ця самка. Подивимося, як то воно буде. Ну, така, бачите? Така голубочка. Така голубочка. Я показую вам слідуюче. Тут є в мене голуб, поляк. Так. Кольцо я називати не буду. Це голуб не ловлений, це голуб привезений. шістнадцятого року голуб. Тобто йому вже, грубо говоря, вісім років, да? Ну, а через що, що вік в нього такий. Значить, дивіться на цього голуба. Дивіться, який цей голуб. Цей голуб обісраний. Хвоста цього голуба половину немає. Е- крило, а навіть ще не долиняв, він ще на останнє пір'я на нього росте. І це близько ніякого немає в цьому крилі. Тобто це голуб. Е- Його треба комусь віддати і забутися, що він є, цей голуб. Просто. Я так і зроблю. Просто його віддам і навіть не буду за нього споминати, цього голуба. Хоча він там візуально, в нього дзьоб, шипачок гарний. Там питань до нього немає. Но... Ну і там трошки він трохи суховатий, цей голуб, розумієте? Там кістка в нього торчить. Тож він суховатий, в нього паршиве перо цього голуба, хвіст пошкальований, голуб грязний, постоянно. Не знаю, що цей голуб, на що він мені, цей голуб. Ну, це такий, це, це той голуб, якого не треба залишати. Оцей голуб, десь я буду його комусь подару, цього голуба. Вісім років голубові. Ну, він вже закритий. Років чотири, мабуть. А то може і більше, через то така. Це теж, значить, в мене є лінія голубів, рабенькі, там вони біленькі з чорними хвостами, рабенькі. Там ми називаємо їх тут условно англійцями. Ну так, між собою там пару чоловік. Де ці голуби взялися, я не знаю. Ну, у мене такі є голуби. І от такий ось, дивіться, голуб класний. Ну, е, я цього року е, молоде голубеня, значить, цього року як я пускав? Е, сім кілометрів пускав я, потім розвертав їх двадцять п'ять кілометрів в другу сторону. І третій випуск в мене був шістдесят кілометрів Вінниця. То голубочка біла з чорним хвостом прилетіла, здається, друга чи третя, бо тут сидів наблюдатель і дивився. І мені розказував, які голуби прилітають. То, в принципі, нормально. Ось такий голубок є у мене. Це ці англійці, як ми називаємо. Ну, це в мене теж це лінія голубів. Ось таке класне в нього крило. І дивіться, то, що я вам говорив, бачите, оця пір'їна в нього, ось вона. Оця пір'їна. Це він не болів нічого, бо якби він хворів, то в нього було б дві таких пір'їни. На тому і на тому було б. А так, це в нього просто така от пір'їна, і вона така завжди росте. По якій причині, я не знаю. Раз, два, третя пір'їна. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Голуб вилиняний, голуб набитий, як грушка.
Завжди ці голуби у формі, завжди вони такі, як кабани, ці голуби. І годують голубенят великолепно. Ці голуби, отакі, отакі голуби. Такі прекрасні голуби. Так. Так, ну що, поїхали далі. Так, тут ще є пару штук. Ай. Ну і моя традиційна моя біла лінія голубів. Білі щось грязні в мене цього року. Треба буде покупати їх. Це голуби. Теж давно вони в мене, і в Україні вони давно, ці голуби. Вони завезені звідти. З Одеси, з того, з того регіону ці голуби. Одеса, Маріуполь. З цих країв ці голуби завезені. У мене навіть документи, фотографія є документів тих голубів. Називаються Кір, по Кір, по Кір Патріку, такий там Кір Патрік. Ці голуби були завезені в Україну. І в мене теж вони. Ці голуби є. Е, що хочу сказати про цих голубів. Цікаві голуби. Е, вони, чим вони від тих голубів, вони ж в мене трохи перебиті, ці голуби з другими голубами і з цвітними також. Значить, е, характерна така відмінність цих голубів, що вони дуже прив'язуються до свого гнізда, і вони дуже якісь злі і агресивні. Вони другий голубів, не дай Бог, другий голуб полізе до нього в гніздо, він його може вбити. Такі просто така агресія, що просто капець. Тобто якісь такі вони власні, ці голуби. Ну, вони гарні голуби. Ну, я їх далеко не пускав, тобто в Вінницю ці голуби летіли в мене. В Вінницю летіли. І е, гібриди помісті, помісті цих голубів. Один раз я давав їх на Умань, то там прилетів один голубок е, білий. Він там був з французами замішаний. То я не знаю, чи то фран... типа, коротше, не важно там, чи, чи то вже французи летіли, чи то вже ці летіли голуби. Ну, прилетів той голуб там. Не в конкурсі, ніяк, просто прилетів той голуб, то він в мене є по сьогоднішній день той голубок. Значить, ними треба займатися. Цих всіх цвітних голубів я хочу, щоб вони в мене всі летіли е, короткі дистанції.
Значить, показую вам цього голуба ще раз. Голуб дуже гарний, ну, кажу, агресор капітальний. Такий голубок, що навіть мене б'є. Крило таке. Трохи грязнуваті, бо там це в тому боксі, де у відкритому боксі. І там вони трохи в мене, ну, це ерунда. Я поставлю, вони купатися так люблять, що просто трындець. Поставлю купалку, повикупуються, будуть такі білі, як білі будуть, як, як лебеді. Да? Так, що ще там? О, шемеля, понятно, в мене є. У мене багато масів голубів. Є всяких красавців. Самочка. Шемель, да? Самочка шемель. Дуже люблю цю самочку. Ці самочці, вона трохи вже в роках також. сімнадцятого року ця самочка. Це вже її сім років. Ну, от сім років голубові, так? Да? Е, і ми дивилися вісім років голубові. Дивіться, яка колосальна різниця. Ось голубочка сімнадцятого року. Дивіться, яка форма самки. Вона одинадцять льота, в неї одинадцять пір'їн у крилі. З одної і з другої сторони. Це також завезено з Польщі самка. Батьки її з Польщі завезені. Отаке, дивіться, крило в неї. Колосальне крило. І таких в мене теж є трохи голубів. Шемеля. Така голубка. Батон. Ось така, бачите. Батончик. Прекрасна голубочка. Я люблю цю голубку. У мене по ній багато молодих є. Значить, так виходить, що голубів, які я вивожу хороших, то я, я їх роздаю, а то, що паршиве <laughs> виводиться, то собі лишаю. Треба трохи наоборот робити. Бо голуби ж то старіють, правда? І не факт, що ця голубка через рік, через два ще мені щось зможе нормально дати. Вона вже у віці, ця самка. Хоч вона, вона колосальна, складена вона класно, але вік є вік. Тобто вона вже, це ще не бабушка, це ще там так тьотя.
Але покажу вам ще. Ну, це ось самець ще. Це останній, да? Старий голуб, е, здається, одинадцятого чи дванадцятого року. Нема в нього кольця цього голуба. Значить, е, все, цей голуб вже списаний. Цього голуба я віддаю товаришові. Е, вже він, цей голуб в мене не буде. Хоча він в свій час він був е, класним голубом був. Паршиве в нього вже крило. Сухий же цей голуб, хоча ще в нього він тримає крило якби міцно, відірвати ще його тяжко, але вже все. Вже я цього голуба віддам, бо я не по цьому голубові там останнім часом голубенята до весни не, не доживали. То копчик, о, не копчик, ястребок, да? Заб'є, то ще щось. То значить, отаких голубів вже, цих голубів, е, якщо його помістити, цього голуба індивідуально е, в голуб'ятню, там індивідуально, дати йому молоду самку, дати йому е, капітальні условия, щоб тепленько було, що те саме є, то він е, і привести його в чувство нормальне, е, то він ще, цей голуб, ще щось він повинен дати. Ну, це він, він повинен бути в нормальних умовах. Навіть не, не, не нормальних, а сверхкласних умовах, тоді цей голуб ще щось зміг би дати. Ще, може, щось би там якісь були голубенята від нього. Може, вони б там ще були б якісь цінні ці голуби, може ні. Ну, в мене цей голуб вже завершає він цього року е- свою, ну, не кар'єру, скажімо так, що він вже він, він більше в мене не буде, цей голуб. Ну, так, бачите, ми коротко з вами подивилися. Так, коротко на двадцять минут, да? Подивилися. Я показав вам своїх голубів. Ну, а тут я кажу, що є лінії, є голуби, які я знаю. Я знаю, що вони там можуть летіти чи не можуть летіти. Е, які відстані вони нормально летять. А то все остальне, там ще є багато такого, що треба ще познавати. Що за голуби. Багато голубів у мене. Треба зменшувати голубів, тоді буде більше толку. Якось так. Гарного перегляду. Дивіться, що ми там з вами робили, що ми з вами дивилися. Все, всім пока.